Молитва оптинських старців. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день, дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього, в усьому настав мене і підтримай мене, Господи, Які б не дістав, не дістала я звістки. Навчи мене приймати їх. Зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя, у всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями, у всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все ти посилаєш, навчи мене просто і мудро ставитися до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести в тому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитись, вірити, надіятись, терпіти, прощати і любити. Амінь.